Поляки не захотіли розблокувати кордон. Чи є в тому політичні причини? Нарколабораторія на Волині. Амфетамін знайшли навіть у стіні будинку. До храму з поліцією. У селі на Волині барикадували церкву. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. І сьогодні у студії з вами я, Анастасія Качина, і розпочну із протестів на кордоні. Поляки не захотіли розблокувати кордон. Зустріч урядовців обох держав із перевізниками у Ягодині видимих результатів немає. На Ягодині та ще у двох пунктах пропуску на польсько-українському кордоні і далі порожнеча. А з боку Польщі десятикілометрові черги. Ключове, що вимагають польські протестувальники – відмінити для українських перевізників транспортний безвіз, щоб українці, які заробляють на перевезеннях, не конкурували з поляками. Пояснення протестувальників, чому їм поперек горла став безвіз для українців, передає наш урядовець.
Вони відчувають дисбаланс, що раніше перед початком повномасштабного вторгнення був відсоток десь шістдесят на сорок між українськими і польськими водіями в перевезеннях між Польщею і Україною. А зараз вони бачать, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їздять українці, а тільки п'ять-десять поляки. А коли ми запитали, чи готові вони їздити якраз в регіони Харкова, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, ті регіони, які постійно обстрілюються, які е, на східній території України, то поляки, звісно, е, кажуть, що вони туди зазвичай не їздять, е, але все одно хочуть їздити територію України. Е, ми ніяким чином не перешкоджаємо польським перевізникам рухатися територією України.
При цьому Деркач має причини підозрювати, що польські протестувальники можуть блокувати кордон із політичних причин.
Європейський Союз заключив цю угоду з Україною, і Польща в односторонньому порядку цю угоду змінити не може. Про це їм сказали якраз колеги з Міністерства інфраструктури Польщі, і так само підтвердили представники воєводств. На що перевізники не відреагували, і було зрозуміло, що питання, які і, і питання подальшого блокування кордону, це не стільки питання вирішити якісь зараз нагальні питання і, і проблеми, а для того, щоб просто зробити або е, якусь е, комунікаційну велику кампанію з цього, або зробити якусь політичну історію і просто тримати кордон зачиненим якнайдовше.
Українська сторона наполягає, кордон має бути негайно розблокованим, бо це порушення низки угод. Акція протесту, нагадаю, почалася шостого листопада. Зі сторони Дорогуська до Ягодина стоять кілометрові черги. Українські перевізники буквально мусять жити у таких умовах. Один з них минулих вихідних помер на парковці у прикордонному польському місті. Чи пов'язано це з його вимушеним способом життя, досліджує польська поліція.
На жаль, знову маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув молодий захисник Олег Ковальчук. Тепер йому назавжди двадцять дев'ять років. Герой був жителем села Рудка Любешівської громади. Серце молодшого сержанта перестало битися дванадцятого листопада під час виконання бойового завдання. Волинянин потрапив під ворожий обстріл. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Також повідомили про загибель Сергія Кликуцюка із села Заріччя Ковельського району. сорокатрьохрічний чоловік служив стрільцем-помічником гранатометника у штурмовій бригаді. Його призвали до війська влітку цього року. Сергій Кликуцюк загинув під час виконання бойового завдання у районі Красногорівки Донецької області п'ятого листопада. Однак звістка про загибель надійшла аж тепер. Майже тиждень його рідні сподівалися, що він живий. Висловлюємо щирі співчуття, вічна пам'ять і шана герою. До храму з поліцією церковні скандали на Волині не вщухають. У селі Дарівка Ковельського району громада вірян, які перейшли в П Ц У, провести богослужіння у місцевому храмі не змогла. Представники У П Ц Московського патріархату їх до храму не впустили, тому інша сторона із П Ц У мусила викликати слідчу оперативну групу. Як розвивались події далі, розбиралась наша журналістка Анна Кравчук.
Це віряни У П Ц Московського патріархату не впускають на територію сільського храму односельчан. Так, у селі Дарівка на Ковельщині уже не перший тиждень чубляться за церкву. Одні перейшли до Православної церкви України, інші разом з ними і священник – ні. І ті, і ті тепер вважають, що мають право молитися у місцевому Свято-Михайлівському храмі. Аргументи називають і різні, і емоційні.
Колаборанти, вас туди на Московію! На Московію вас! Всі за наше село! Тут буде все українське!
Зараз, ви бачите, Верховна Рада приймає, щоб У П Ц взагалі не було. І через місяць, через два взагалі не буде цієї вашої церкви.
Чого вона все готова? Я вдова, я тут давно живу. Я перейшла, я тільки тут ну, а бачу спокій.
Ви сюди хоч копійку дали?
Це уже кульмінація багатоденного протистояння у селі. Минулої неділі прихильники П Ц У на чолі з голобським священником Андрієм Сехом прийшли заявляти свої права на храм, маючи намір провести перше богослужіння. Щоб уникнути конфлікту, навіть дочекалися, доки у храмі відслужить громада У П Ц М П, і навіть викликали поліцію, щоб наглянула за порядком. Однак не склалося, віряни У П Ц після служби по хатах не розійшлися, а практично забарикадувалися на церковному подвір'ї. В один голос запевняють, що церкву прихильникам П Ц У не віддадуть. У відповідь чують.
Вони питають, де ви були? Де ви були, як ми були там на фронті? Де ви були, як ми були на фронті? Тут Україну відстоюємо, вони там, а ми тут, ясно?
Війна в державі, біда в державі.
А вам давай баламут.
Я, я, я скарбник у церкві. Я знаю, куди йдуть гроші за свічки. Оті діти, що зараз там без ніг, оті діти, що там лежать у могилах, убиті тою зброєю, яка куплена за свічки Московського патріархату.
Емоції емоціями, але головне зробити все по закону, ніби як погоджуються обидві сторони, отож слово правоохоронцю.
Окремої релігійної громади в селі Дарівка зареєстровано не було. Її було зареєстровано два тижні тому як релігійну громаду Православної церкви України, яку очолює на даний момент отець Андрій Сех.
Церкви України, Так.
Більше того, Дарівський храм Святого Миколая, який за документами визнаний капличкою, теж офіційно належить громаді П Ц У, щоправда, сусіднього села Новий Мосир.
Тут реєструвалася тільки П Ц У. Зразу. Тут нема У П Ц. Взагалі нема. Взагалі.
А ми хто?
Ви зрозуміли?
Я У П Ц.
Ото, ото ви собі збирайте.
Ви У П Ц?
Ви чуєте? Так. От, чуєте?
Є. Є люди.
От, от тепер, щоб було все правильно, юридично, ви збирайте збори, організовуйте собі юридичну особу, а тоді ми поговоримо. А до того ви тільки маєте папку і дулю в тій папці, і все.
Інтереси дарівських прихильників У П Ц М П приїхав захищати священник з Голоб отець Ніфонт. Каже, реєстрація громади не є обов'язковою.
Законодавство України не зобов'язує і дозволяє об'єднуватися вірянам без релігійної реєстрації.
Ну то ви, то я з документами не маю права, а ви без релігійної реєстрації маєте.
Маємо.
Зрештою, поліція пропонує компроміс – опечатати церкву обом сторонам та шукати правди у суді.
Найбільш оптимальне рішення для того, щоб не допустити будь-якого зіткнення, це ми повинні храм цей опечатати і в судовому порядку ви будете доказувати своє право зайти і усунути перешкоду, ви будете доказувати, що ви маєте право на користування цим храмом.
Так. Так.
Рішення суду є обов'язкове для виконання, що для вас, що для вас, що для нас.
Так.
Поліція пропонує.
Не пропонує?
Не пропонує, поліція це зробить.
Що це, що це пропонує?
Ви не маєте повноважень на це. Ви не
Поліція це зробить.
Нічого
маєте, ви не маєте повноважень.
Слідчо-оперативна група це зробить. Я
Не,
Нічого собі.
цього не буду робити.
хай, будь ласка, прикурити.
Нічого собі.
Ви не маєте повноважень, тільки через рішення суду ви можете, ви можете накладати опечатку.
Слідчо-оперативна група це зробить.
Зрештою, віряни У П Ц Московського патріархату так і не впустили поліцію на територію храму. Обидва священники заявляють, що написали заяви. Один зі скаргою на те, що намагаються заволодіти храмом без відповідних документів, а інший на перешкоджання вірянами зайти у храм. На тому й розійшлися обидві сторони з відчуттям власної правоти і готовністю і далі стояти на своєму. Що ж далі буде? Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
До інших тем: перебігав дорогу і опинився в лікарні. Аварія постраждалим трапилася вчора ввечері на виїзді з Луцька на вулиці Будівельній в Рованцях. шістдесятирічний водій «Опеля» наїхав на п'ятдесятисемирічного пішохода. Той нині в лікарні. У поліції дванадцятому каналу повідомили, що винний в аварії потерпілий. Чоловік переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. У Володимирі безхатько вбив людину. Тіло шістдесятишестирічного чоловіка знайшли вчора вдома у його знайомої. Напередодні чоловік прийшов до жінки в гості. При поверхневому огляді тіла видимих ознак насильницької смерті медики не виявили. А от розтин показав, що чоловік помер внаслідок тяжких побоїв. Як з'ясували поліцейські, вбивство трапилось дванадцятого листопада. Під час сварки чоловіка побив тридцятисемирічний безхатько. Тепер йому світить до десяти років за ґратами. тридцятивосьмирічний лучанин організував нарколабораторію. Разом із трьома спільниками заробляли більш як півмільйона гривень щомісяця. Наркотики та психотропи великими партіями продавали по всій Західній Україні. Злочинну групу викрили волинські поліцейські. На відео видно, як вони разом зі спецпризначенцями затримують виробників психотропів у їхніх же домівках. Організатор керував роботою, розподіляв смертоносний товар, займався конспірацією, транспортом та ділив гроші. Один з трьох інший, сорокаоднорічний мешканець Луцького району, завідував нарколабораторією та, маючи знання в хімії, виготовляв амфетамін. Наркоцех організував у своєму ж будинку. Інші двоє теж лучани двадцяти одного та двадцяти дев'яти років. У лабораторії правоохоронці конфіскували майже два кілограми амфетаміну, обладнання, ваги, різні хімічні речовини, автівки, великі суми грошей та блокноти із записами про прибутки. До слова, кілограм наркотичної речовини знайшли у схованці у стіні будинку лаборанта. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!